Вітаю! З вами Надія Макаренко і книжковий огляд. Сьогодні хочу поговорити з вами про книжку «Як ми говоримо» від Бориса Антоненка-Давидовича. Книгу читала досить довго, читала її в електронному варіанті через Google книжки. Знала про неї завдяки розказам, розказам від Ірини Фаріон, яку я відстежувала, і вона зазначала про цю книжку, тому вирішила її прочитати. По суті, це є книжка, яка збирає спостереження щодо вживання української мови, а власне неправильне вживання української мови, слова, які ми добираємо до, до формування нашої думки, щодо конструкцій синтаксичних, як ми будуємо речення. Відомо, що сам автор Борис Антоненко-Давидович постійно жартував з фрази, яка звучить так: «Двері зачиняються водієм». Звісно, з української словобудови і побудови речень ми не можемо говорити так. Це якби ми взяли водія і почали відмикати, зачиняти ним двері. Ці конструкції пасивного характеру не притаманні українській мові, як це вживають, наприклад, в інших країнах. Ми можемо говорити, що двері зачиняє водій. У нас завжди є хто робить і що робить. Так? Насправді, сам автор досить довго, близько двадцяти років, провів в ув'язненні, тому що він жив в часи, в радянські часи, і ця книжка вийшла ще за радянських часів. Звісно, в ній є й деякі елементи, такі радянські приклади, але, звісно, він іноді дуже, дуже так чітко і дуже влучно говорить про те, що ті конструкції, які ми використовуємо, вони є недолугі, недоречні, неправильні, треба з ними працювати, викорінювати їх в своїй мові.
Він проходить по різним частинам мови, як то іменники, дієслова, сполучники, і зазначає гарні відповідники, які ми можемо використовувати замість суржика, замість зросійщених виразів, фраз, слів. Він бере за базу газети, оповідання, при тому неправильні оповідання – це ті, які він читає в свої, в свої сучасні роки, тобто в період радянського часу, коли українська мова була дуже зачищеною, і наводить гарні приклади вірного, правильного використання. За матеріал для свого дослідження, для своєї книжки він використовує газети або оповідання сучасних для нього авторів, ставлячи в противагу українську класику, відомі нам твори і Тараса Шевченка, і Марко Вовчок, інших авторів або сучасників, які правильно послуговуються українською мовою. Також він черпає свої знання із правильність використання мови в, у, в живому мовленні, яке є природнім, яким, яке є правильним. Тож, книжка «Як ми говоримо» дійсно заслуговує на вашу увагу. Коли ви читаєте її, у вас можуть виникати ем, такі питання до себе, чи правильно я використовую, а як я говорю, а чи ті фрази, які ми зазначаємо як невірні, мені вони ближчі, чи я відчуваю їх неприродність, а ті фрази, які ми співставляємо, які є вірними, правильними, чи вони є, чи я відчуваю, що ось так, так, це вони правильні, і для мене це природньо їх використати. Ось ці маленькі ефекти, які дає читання цієї книжки, насправді вони є дуже важливі, як маркери того, що ми все ж таки, що наша мова є українська як базова, як наша перша прошивка, коли ми чуємо ті чи інші вирази, і коли ми чуємо зросійщену фразу, то ми її, то вона нам відчуваємо певне відчуження, неправильність.
Наведу тут маленький приклад з своєї біографії, можливо, вам буде це цікаво. Можливо, під час читання цієї книжки у вас теж будуть виходити такі, такі спогади або м, якісь такі ем, переживання. В моєму дитинстві мій дідусь, бабуся і сестра моєї бабусі часто збиралися разом, особливо на вихідних, і грали в карти. І ось коли вони грали в карти, то зазвичай у нас звучали такі, такі слова, як трефи, як е, чірви. І, і мене завжди дивувало, чому у нас є і е, ось ці, ось ці іноді подвійні фрази, так? Ем, піки були завжди піками, але як, як я з'ясувала з цієї книжки, навіть назви е, е, мастей в картах, вон, у них є український відповідник. І ці від, відповідники не всіх, не всіх мастей, але принаймні половину я чула в своєму дитинстві. І коли я читала цей параграф, цю частинку книжки, де говорилось про масті карт, в які грали мої дідусь і бабуся в минулому, я згадала, що вони використовували українські відповідники на частково на українсь-, на зазначаючи масті карт. Ось, і мене це приємно порадувало. Але половину з них вони використовували російські. Ось, і це говорить дійсно про те, що вже в їх часи відбув, відбувся ось цей злам, коли вони були змушені переналаштовувати себе, своє мовлення, свій світогляд на ем, російські ось ці колії. І, і, і це дуже цікаве, як на мене, теж спостереження. Можливо, коли ви будете читати цю книгу, у вас також з'являться подібне. І якщо таке буде, будь ласка, зазначте, поділіться цим, мені було б цікаво почитати.
Я, фіналізуючи це маленьке відео, хочу дійсно порадити вам прочитати цю книжку. Сам автор дуже довго провів в ув'язненні, тому що радянська влада бачила в його діяльності і, зокрема, в цій книжці загрозу для себе. Це значить, що там є щось цінне для нас в сучасному. І попри те, що деякі приклади мають якісь російські нотатки, як тип, типу колхоз зробив те-то і те-то, все одно там звучить досить багато фраз, які ми, ми і досі послуговуємось, які помилки ми досі робимо, говорячи українською мовою. Тому беріть для себе, можливо, візьмете п'ять слів, фраз, виразів, які ви зміните в своєму мовленні і які дійсно повернуть вас до ваших, до вашого початку, до вашої першочергової прошивки. Я дякую вам за увагу. Я хочу попросити вас підтримати цей канал підпискою, вподобайкою і вашим коментарем. Для мене це важливо, тому що я бачу, що багато з вас, тих, хто передивляється це відео, досі не є підписниками. Я сподіваюся, що та кількість відео моїх оглядів та відео на інші різні теми також вам прийдуться до душі, і ви зможете взяти для себе частинку мого власного досвіду для себе, і або це надихне вас зробити щось, прочитати якийсь новий твір для себе. Дякую вам ще раз і до, до зустрічі в наступних відео.